Так прийміть рішення як комісія.
Так комісія прийняла рішення?
Давайте комісія прийме рішення.
Да, прийняли рішення чи не прийняли?
Приймаємо рішення про те, щоб перевірити цю упаковку.
Да, присутні.
Раз, два.
Для прийняття рішення треба десять голосів, нагадую.
Ну так. Ні. Голосуємо. Хто за, голосуємо.
десять голосів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Перевіряємо цілісність упаковки. Да, да.
Да, одинадцять є.
Так, цілісність, это только коробку.
Не я делаю эти пломбираторы, что они так открываются. Там должно быть зазубрины
Рішення прийнято. двенадцать.
Хорошо.
нормальные, а они вот так вот.
Смотри, подожди, мы, уберите вот это, чтобы не мешало.
Окей. Да.
Спокойно. Уберите. Сам доставай и все просто уберите его.
Так, только не нарушайте.
Нет, стоп, ничего не прикасайся.
Подожди, почему? Пусть он достает.
Члени комісії.
А вы
В законі написано
Нет, ну вы член
проголосовали, вы проголосовали.
члени окружної комісії.
Можно.
Будь ласка. Перевіряємо цілісність.
Все, все нормально. Нормально. Все, замечаний нет.
Пішли далі.
Дальше.
Я могу показывать, если вы хотите.
Не надо.
Не треба. Там написано окружної, члени окружної комісії.
Доставай тихонечко. Мы все должны нормально проверить.
Безусловно.
Мы вам
Пожалуйста.
Я с вами абсолютно согласен.
доверяем, но для того, чтобы потом пятьдесят камер, все сомнений, да, то есть мы...
Чтобы не было сомнений, я про... Я даже рад, если вы убедитесь, и у вас не будет больше никаких претензий к нашей работе. Потому что мы старались все сделать.
Тільки, тільки не рви.
Да, акуратно.
Що?
Ну це ж ви тільки що так тянули.
Целостная?
Ну, целостное, будешь сказать. Это бюллетень.
Не, ну там порвало сильно, когда швыряли.
Не-не-не, давайте тихонечко.
Давайте не комментировать. Что у нас тут сейчас у нас все нормально. Мы простые люди, нам незачем этого всего делать.
По закону вам взагалі паперові крафт повинні пакети давати, а не такі.
Ну да.
Да. Я думаю, що там є виробник цих картонок, який повинен відповідати за їх неналежну якість.
Ну да. Та воно якось може і належно, а воно ж транспортується так, що.
Так, шановні члени комісії, всі пакети запаковані згідно чинного законодавства.
Чинного законодавства.